Коли ви дико сміялися в найбільш невідповідний момент. У мене таких більше, ніж хотілося б. Найжорсткіше – це коли я заіржав на поминках брата. Моя тітка загалом дуже класна жінка. В один момент вирішила заспівати якусь церковну пісню. Вона тоді сильно вдарилася в релігію. Проблема тільки в тому, що вона абсолютно не вміла співати. Вона просто піднялася і без будь-якої музичної підкладки почала співати церковну пісню, не влучаючи водночас у жодну ноту. Що ще гірше, між деякими рядками вона робила довжелезні паузи, під час яких усі плескали, бо думали, що вона закінчила. Але ні. Так тривало хвилин 5. Вона бере паузу, люди починають повільно плескати, і знову лунає крик пораненого звіра. Під кінець мене вже просто розривало, тому я став прикривати обличчя руками. Це помітили родичі із заднього ряду і, вирішивши, що мене охоплюють емоції, стали мене всіляко втішати. У мене, до речі, реально все обличчя було в сльозах. Досі соромно. Повів свою дівчину на балет. Я не захоплююся балетом, але моя дівчина танцівниця, і я знав, що їй сподобається. Дивно, але мені сподобалося, і я був захоплений тим, що відбувалося на сцені, поки хтось не видав надзвуковий пердеж. Ми були десь за 20 рядів від нього, але все одно відчули ударну хвилю, коли вона пронеслася повз нас. Я і моя дівчина переглянулися, намагаючись стриматися, але не змогли. У нас почалася справжня істерика. Дивно, але люди почали кидати сердиті погляди на нас, а не на пердуна. Будучи малим, у будь-якій стресовій ситуації я починав люто іржати. Тому коли батьки вичитували мене за те, що мені загрожує виліт зі школи, я ледве штані зі сміху не обісцяв. За кілька хвилин після того, як зі мною сталося дещо дуже смішне, до мене підійшла подруга і сказала, що в її бабусі термінальна стадія раку. Не встигнувши відійти від тієї смішної херні, я почала іржати. За кілька секунд я зрозуміла, наскільки це взагалі абсурдно, що я сміюся в такий момент, і від цього розсміялася ще сильніше. Це було порочне коло, вибравшись із якого мені потім довелося ще довго вибачатися. У мене була схожа фігня. Мама взимку якось забирає мене зі школи. Щойно я сів у тачку, вона повідомляє мені сумні новини. У тата стався серцевий напад. Тут я починаю істерично ржати, тому що в той самий момент бачу, що на лобовому склі вчительської тачки хтось намалював гігантський піструн. Блін, він був такий деталізований, явно малював якийсь талант. Коли мама вирішила, що я плачу, я вказав на той піструн, і вона теж засміялася. Я срав у туалеті гуртожитку пізно вночі, і якийсь хлопець валився до туалету, явно п'яний, зайшов до сусідньої кабінки, почав сяти, одночасно чхнув і пернув, і різко обісрався. Потім упав в унітаз і відключився. Я довго не міг перестати сміятися.
Коли я була студенткою-медсестрою, одного разу мене попросили піти повідомити пацієнтові, що його донька не зможе приїхати, бо вона впала зі сходів і зламала обидві руки. Я мало не луснула зі сміху, коли виявилося, що пацієнт теж лежав зі зламаними руками. Поминки мого друга, йому було всього 24. Очевидно, що це був дуже похмурий день. Усі плачуть, його мама встає виголосити промову. Тут треба уточнити, що один із наших найкращих друзів, у тому числі і його, постійно жартував на тему, що він хоче переспати з його мамою. Це був просто кумедний прикол, якому було вже 100 років. Загалом його мама починає говорити, і тут наш спільний друг шепоче собі під ніс: «Блін, чувак, але ж я все так само хочу занурити свій піструн в груди твоєї мамки». І тут мене і ще начебто трьох пацанів конкретно розриває. Це був максимально невідповідний момент для сміху. На нас косо дивилися всі. Я намагався зробити вигляд, що плачу, щоб хоч трохи зняти напругу. Спочивай з миром, Кріс, ми всі за тобою сумуємо. Колега по роботі сказав, що йому доведеться брати більше змін, тому що від нього залетіла дівчина, яка йому навіть не подобалася. Почувши це, я спершу хрюкнув зі сміху, але потім швидко додав: «Сорян, чувак, це жахливо. Що сказати, сам винен, дітлахи. Якщо обіцяють дощ, то не забудьте надіти дощовик». Я заіржав на похороні свого діда і за весь день не зронив жодної сльозинки. Це призвело до того, що деякі з наших знайомих вирішили, що я зробив дідусеві щось погане. Сусіди, не родичі, сім'я знає, чому я так поводився. Останні 16 років свого життя дідусь був прикутий до ліжка, у нього був параліч лівої частини тіла, а мені тоді було всього 17, тож практично все своє життя я бачив його тільки в ліжку. Дідусь був моїм найкращим другом. Перед смертю він просив мене не плакати, тому що він був упевнений, що Бог більше не міг дивитися на його страждання, і вирішив відправити його туди, де він буде щасливий. Тому, щоб не заплакати, я відволікав себе спогадами про всі ті класні дні, які ми провели разом, і в один момент так захопився, що заіржав. Такий ось жахливий вчинок. Це був один із найгірших днів у моєму житті. На початку цього дня власник кав'ярні, в якій я працював, вирішив закрити свій заклад, не попередивши про це співробітників. Коли я зателефонував своїй дівчині, щоб розповісти про це, вона перебила мене і сказала, що нам слід зробити наші стосунки вільними. Коли я повернувся до квартири, ми виявили, що через спеку вимкнулася електрика, тож у мене не було ані вентиляторів, ані холодильника, ані інтернету, щоб відволіктися від усього цього. На початку вечора я нарешті переконав себе, що потрібно вставати з дивану, припинити жаліти себе і сходити на озеро, щоб трохи помилуватися водою і розслабитися. Коли я дійшов до місця, з якого зазвичай милувався водою, до мене підійшов чоловік, витягнув ніж і закричав: «Гони сюди свої бабки!» Я подивився на нього і просто не витримав. Я так реготав, що мало не задихнувся. Мужик трохи постояв зі здивованим виглядом, поки я все сміявся і сміявся.
Приблизно через 4 хвилини він сказав: "Та хрін із тобою, ти псих", і звалив. У студентські часи ми з другом якось поїхали здавати кров. Зробивши справу, ми пішли до столика із закусками, туди, де за тобою наглядають, щоб ти не знепритомнів. Мій кореш зростом 1,88 м, доволі товстий. Ми випили по соку, зібралися йти. Встаємо, і тут мій друг раптово блідніє і падає, ніби мішок із картоплею, на якогось дрібного пацана. Мене від цього конкретно пробирає на сміх, і я починаю кричати, як гієна. Справедливості заради, я сам був у доволі туманному стані і погано розумів, що відбувається. Коротше, потім приходить медсестра, зріст метра 1,5, вага, може, кілограмів 45, і намагається перевернути мого друга на спину. Мій друг, як і раніше, непритомний, все ще лежить на тому бідоласі, який просто хотів здати кров. Приблизно за хвилину він прийшов до тями. Пацан усе ще під ним. Я так само і ржу. Навколо вже кілька медсестер, і всі вони косо дивляться на мене, ніби це я винен у тому, що сталося. Але, блін, я не великий чувак. Навіть якби я не здавав кров, я б усе одно навряд чи зміг допомогти. Тож далі я просто спробував сховати від усіх свою посмішку, тихесенько вишмигнув із кімнати і сів спостерігати за всім збоку, вже стурбований долею свого друга. До речі, з ним усе гаразд. Обожнюю цю історію. 10 із 10. Поржав би ще раз. Загалом помер мій дід, і ми ховали його. Я намагалася втішати мого 15-річного брата, який дуже сильно захоплювався іграми і Хало, і говорила йому: дідусь прожив довге і щасливе життя. Подивися, прийшло не так багато його друзів. Йому було 95 років. Я думаю, що якщо кількість друзів, похорон яких ти відвідав, більша, ніж кількість друзів, які прийшли на твій похорон, то ти виграв. Потім я сказала наступне посеред церкви, коли священик виголошував проповідь. Він, безумовно, гідний призу, як останній з тих, хто вижив. Я не зрозуміла, яку дурість сказала, поки через деякий час обличчя мого молодшого брата не скривилося, бо він намагався стримати сміх. Я не витримала і розсміялася, але сміх був досить коротким, можна було прийняти його за всхлип. У дитинстві у мене була купа ситуацій, коли я іржав над речами, над якими не варто було іржати, і які за фактом були абсолютно не смішними. Один із прикладів. У 5 класі ми поїхали на екскурсію у місцевий театр дивитися виставу японських тайко-барабанщиків. Це було дико круто. Я був у шоці від того, наскільки потужно звучать їхні барабани. Потім приблизно на половині вистави на сцену вийшов молодий накачаний барабанщик японо-американського походження і низьким голосом оголосив, що зараз заспіває нам пісню, яку він кілька років тому дізнався від свого покійного дідуся. У нього потекли сльози, але він швидко витер їх руками і почав співати тоненьким фальцетом. І я не знаю, як так вийшло, адже пісня була справді чудовою, але я чомусь відчув, як на моєму обличчі Мимоволі починає формуватися усмішка. Я запанікував і почав подумки кричати на себе: «Ну чому саме зараз? Чому? Чому?» Однак мої губи зрадницьки роз'єдналися, оголивши зуби, і я загиготів. Наша вчителька несхвально подивилася на мене, а дівчатка, які сиділи поруч, перешіптувалися, мовляв, ось він і показав свою справжню сутність. Блін, але пісня та була потрясна. За все моє життя це був перший раз, коли моє тіло так зрадило мене. Минуло вже стільки років, а я все не можу забути про той випадок. Помер мій дядько. Поки його опускали в могилу, мій двоюрідний брат кинув на труну квітку і сказав: «Від Корнуела, з любов'ю». І тут мене тупо порвало, тому що це звучало так, ніби ми перебуваємо в найбільш гімняному фільмі про Джеймса Бонда. У 10 класі у мене була однокласниця, якій настільки подобалося висміювати мене, що іноді здавалося, що їй за це платять. Ще й інших проти мене налаштовувала. Так от, одного чудового дня вона сидить у класі і гойдається на стільці. Раптом вона не розрахувала сили і занадто відкинулася назад. Зрозумівши, що вона ось-ось впаде на спину, вона як змогла смикнулася вперед і в підсумку довбанулася обличчям о підлогу. Мінус 3 зуба. Вона їх тупо проковтнула. Кровушка була всюди. Я аж поперхнувся. У «Титанику» є сцена, де судно накренилося, і люди, ніби кульки в пінболі, падають униз, зачіпаючи різні предмети. Пам'ятаю, в дитинстві я й ржав над цією сценою як ненормальний, але потім виріс і зрозумів, що я був повним кретином. Лол. Там є момент, де чувак летить вниз і б'ється о пропелер, чомусь щоразу із цього й ржу, хоч і не варто було б. Минулого тижня було весілля моєї сестри, і ми з братом завжди жартували над тією частиною, де священик каже: якщо хтось заперечує проти цього шлюбу, будь ласка, висловіться зараз або не говоріть про це ніколи. Ми обидвоє великі шанувальники Гріфінів, і ми завжди зі сміхом згадуємо сцену під час весілля, де Пітер Гріфін кричить «Генітальні бородавки», коли священик ставить це запитання. Брат сказав, що під час весілля він відчуватиме сильне бажання сказати це. І я відповів: ні, не обов'язково буде це робити. Коли дійде до цієї частини, ми просто подивимося один на одного і розрегочемося, бо обидвоє знатимемо, про що думає кожен із нас. Звісно ж, під час церемонії, коли священник виголосив цю фразу, я подивився на свого брата, який просто корчився від сміху. І те ж саме відбулося зі мною. У 11 класі наш вчитель малювання часто сердився. У нього була звичка розголошувати, потім він сердився через власну балаканину, потім вибухав. За цим завжди було цікаво спостерігати. Одного разу він розсердився на клас за те, що ближче до кінця навчального дня всі розслабилися. Він почав сердито просторікувати про свою глибоку пристрасть до мистецтва і раптом заявив: коли я бачу бюст, я бачу не бюст, я бачу мистецтво. Воно хвилює мене, він заводить мене.
У класі запанувало мовчання. Коли він зрозумів сенс своїх слів, я не витримав і пирснув від сміху, після чого весь клас вибухнув від реготу. Він мало не чпокнув мене на місці. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому відео, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному відео. Бережіть себе!